Вітаю, шановні глядачі! Це Ехо ліцею. Сьогодні ми запитаємо в наших учнів про щось дуже непомітне, але таке важливе в житті кожного із нас – мрії, цілі, бажання. Кожен із нас хоча б раз у своєму житті мріяв про своє майбутнє, хотів чогось, бажав досягти своїх цілей. Саме тому сьогодні ми запитаємо учнів нашого ліцею про їх мрії та цілі на майбутнє. Привіт! Які в тебе мрії або цілі на майбутнє?
Привіт! Моя ціль на майбутнє – це закінчити добру школу.
Я мрію стати спортсменкою, наприклад, з такого виду спорту, як волейбол.
У мене ще немає ціль на майбутнє.
Хочу стати хореографом по бальним танцям.
Моя ціль на майбутнє – це стати мільйонером.
Я мрію гарно закінчити школу та поступити в медицинський інститут.
Моя мрія – стати поліцейським.
Моя мрія, щоб був мир в нашій Україні.
Моя мрія – стати програмістом.
Моя мрія – стати військовим.
Моя мрія – стати чемпіоном України з греблі.
Моя мрія – стати лікарем.
Моя мрія, щоб закінчилась війна. Я мрію побувати в всіх країнах світу.
Я мрію, щоб закінчилась війна і стати географом.
Я мрію, щоб закінчилася війна і мій тато повернувся, і ми завжди жили дружно.
Щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилась війна. Щоб настав мир.
Щоб захисники і захисниці повернулися додому живими.
Сьогодні ми дізналися про мрії учнів нашого ліцею, тож не забувайте мріяти, бо мрії ведуть нас до найкращого майбутнього і роблять життя цікавішим. Дякую, що переглянули наше відео. До нових зустрічей!